2 тонни автомобільного шампуню, 1,5 сировини для виготовлення автохімії, 80 пластикових ємностей з готовою продукцією та 3 тисячі наклейок однієї з відомих фірм, а також засоби для чищення сантехніки. Виробництво фальсифікату налагодили в підпільному цеху в Калинівці.
Також в ході проведення обшуку на приміщенні працювало троє осіб, які не були законно працевлаштовані. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 227 Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає штраф до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Крім того, в цеху вилучили устаткування для очищення води, розливу продукції. За місяць випускали 6-8 тонн автохімії.
Реалізація, я не знаю. Ми відправляємо на склад в Києві. Ну, склад, який належить фірмі. Чи орендує вона, чи належить, не знаю. На фірмі працює технолог. Тут все виготовляється згідно рецептури, які надається технологом.
Наразі криміналісти проводять експертизу, встановлюють точну кількість виготовленої продукції та шукають усіх причетних до організації міні-заводу з виробництва автокосметики. Аферистам загрожує штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень.